Всім привіт! З вами Lisichka, і я повертаюся на свій YouTube канал. Останнє своє відео це був каверденс на Happy Halloween, і після цього я просто взяла та зникла з свого каналу. Ну да, я робила там якісь рілси, пости з косплейними фотографіями, але якісь повноцінне відео я не робила. У мене були спроби зробити повноцінне якесь класне відео, в мене були навіть ідеї, і навіть я починала монтувати. Але просто я брала це, забивала і все. І ось нарешті в мене є сили, бажання, мотивація. Я починаю робити цей відос. Така тема, що мені нещодавно мій підписник написав про те, що він дуже хоче зробити мені подарунок. Ось просто так зробити подарунок, бо йому подобається моя творчість, і він вже дуже давно на мене підписаний. Сказав, що типу дуже хоче мені зробити якийсь анімешний бокс подарувати. Ось нарешті мені приїхала ця посилка. Просто подивіться на це. Це капець. Я все розумію, але просто подивіться на цю махіну. Дуже велика така посилочка. Я була в шоці на пошті, коли побачила таку велику посилку. І ось я подумала, чому б не зробити огляд на цю посилку разом з вами. Тож, давайте вже нарешті переходити до огляду. Клас! Да, запакували дуже добре, прям дуже-дуже. Ось у нас, да. Так, давайте кудись сюди візьмемо. Я насправді знаю, що це таке. Це рандом бокс по Genshin Impact. Ось такий мені бокс приїхав від підписника. Блін, я в шоці! Не кожен день тобі дарять якісь цікаві анімешні бокси. Це в нас рандом бокс по грі Genshin Impact. А, хто знає, я дуже люблю цю гру, навіть робила косплеї з цієї гри. Мені підписник, до речі, питав, які мені подобаються фандоми, і я якраз сказала, що мені дуже подобається Genshin Impact, тому ось такий в мене якраз бокс Genshin Impact. Сам бокс у нас з аніме-магазину Pulsar. Я думаю, що дуже багато народу знає, що це за магазин такий. На боках написано Genshin Impact, тут Genshin Impact, везде Genshin Impact. А де коробочки нічого нема. Ось так у нас виглядає коробка. Ну що, як будемо з вами цю коробку відчиняти? Я думаю, зробити так, щоб я все ж таки не бачила, що е, є в цій коробочці. Серйозно, я не знаю, що там буде в внутрі. Ну, трошки, трошки <laughs> розумію, що може бути в цьому боксі, але все одно дуже цікаво. Давайте я буду ось так відкривати, туди руку класти і щось брати. Так, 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 щось перше пішло. А! Обалдеть! Це в нас Кокомі. Така подушечка Кокомі. Блін, дуже, дуже гарнесенька така подушка. Дуже-дуже м'яка. Виглядає неймовірно гарно. Сама Кокомі, вона на фоні Енкономії. Я, до речі, дуже-дуже-дуже люблю Енкономію. Це один із моїх улюбленіших регіонів. Яка, яка гарнюня. Мені дуже подобається. Мені прям дуже подобається. У мене на аккаунті нема Кокомі, я дуже хочу собі їх вибити насправді. <laughs> Ось тут можна зняти наволочку. А, просто в нас синтепон. Ось, да, синтепон, якийсь пух. Ось такий перший подарунок. Дуже, дуже класний, мені подобається. Куди тебе поставити? Давайте ось тут. Наступний подаруночок. Це якась кружка. Боже мой, що там? О, блін, яка гарнюня, яка гарна кружка. Ну, насправді цих кружок дуже багато вдома. Це просто такий тріндець. Просто подивіться, яка кружка. Це в нас кружка по темі Ліу Є. У нас тут є Шаньхе, Сяо і Ганьюй. Блін, дуже круто. Сама кружка у нас внутрі жовтого кольору. Ось так вона виглядає. Саме звичайна насправді кружечка, але дуже стильно виглядає. Мені дуже сильно подобається. До речі, кружка по івенту. Блін, який це був івент? Це був е, праздник морських фонарей, але який саме, який рік, я не пам'ятаю. Дуже, дуже подобається, буду з цієї кружечки щось пити постійно. <laughs> Сподіваюсь, в мене там адекватна реакція. Далі. Так, що це? О, ой, це не Геншин. Але, але мені дуже подобається. Це ось така закладочка з Рем із аніме Re:Zero. Ось така дуже класна Рем. Вона у нас, до речі, неко, в неї тут вушка. Мені дуже подобається. Так. Е, так. О, це в нас такий міні-постер з Сянлін і Говею. Також тут є такі два слаймика. Дуже, дуже класний такий міні-постер. Ось так цей постер виглядає. До речі, дуже-дуже добра якість. Ось такий постер. Я знаю, там, коротше, якась акрилова фігурка. Мені потрібно знайти підставку. Все, я знайшла. Ось. О, О, подивіться, це у нас такий Сяо. Велика, до речі, акрилова фігурочка. Він грається з котиком, блін, яка це милота. Ось такий Сяо. Потрібно тут зняти плівку. Блін, з плівкою виглядає не дуже. Ой, зараз буде дуже важко. Спробую спочатку зняти плівку з Сяо. Бачу, я бачу, що тут є. Ой. О, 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 о. М, дуже важко зняти цю плівку. One week later. З іншої сторони ще плівка є. Ось тут. Кошмар, ще й тебе знімати. А як тебе зняти хоч? <laughs> Не можу. У мене не виходить це зняти. Робимо ось так, ось так. Яка краса, я не можу. Мені це подобається дуже сильно. Такий котик. Я все. Я десь, я десь не знаю, де я. Дуже багато часу я витратила на те, щоб е, віддерти плівку. Що? Картки по Геншину! Все. Sorry, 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 пробачте, пробачте. Картки по Геншину. Блін, я сподіваюся, <laughs> хоч трошки себе почну нормально себе поводити. Хоч трошечки. Що ж, картки по Геншину, поїхали. О, мені попався, це у нас розбійник, злий моб в Геншині. Хілічорн. Блін, я не пам'ятаю, як її звати. Це також поганий моб з гри Genshin Impact, але е, це дуже-дуже гарний такий моб. І ще в мене ось такий меч попався. Вони, до речі, ще голографічні, я не знаю, чи видно воно на відео, але реально вони ще трошки голографічні. Ззади є опис персонажа. На цієї карточці тут ще є характеристики цього меча є. І на упаковці тут кіцин намальовано. Поїхали далі. <laughs> Знову картки. Поїхали, ладно. А, дуже цікавий бокс. Прям, прям я в шоці, мені все подобається, дуже сильно все подобається. В повному шоці, чесно. Ще у нас поганий персонаж з Сумеру Кайрагі. <laughs> Ще один поганий персонаж. Це, скоріш за все, сигнатурна зброя е, цієї Якіо Джин. Ось така карточка. Тут у нас просто силует цієї зброї. Ось такі картки. Просто подивіться, скільки в мене карток для моєї колекції, бо я насправді дуже люблю картки. Не знаю чому, мені дуже подобається збирати карточки різні.
Це в нас якийсь блокнот. Блокнот з Муалані! Дуже така гарнюня. Я... Мені дуже подобається цей персонаж з Натлану. Це в нас Муалані. Така, така класна, дуже-дуже класний персонаж. У нас ще ось такий маскот аніме-магазину. Ну, це просто скетчбук. Мені, до речі, дуже потрібний блокнот, бо я зараз роблю косплей на Хацуне Міку повністю своїми руками, і мені потрібно постійно робити якісь замітки, якісь намальовки і так далі. Тому прям це must have, мені дуже потрібен це був блокнот. Ще й з такою Муалані, така булочка. Поїхали далі. О, це в нас ось таке ще одна закладочка з Кіцин. Дуже така гарна закладка. Сам персонаж дуже гарно намальований. Ось така Кіцин. Клас. Ще одна закладочка. Поїхали далі. Значок з Джунлі. Дуже люблю Джунлі. Це один із моїх найулюбленіших персонажів. Я дуже-дуже-дуже його люблю. <laughs> Блін, я його, коротше, на сумочку свою повішу. З ним ходити постійно. Так, це вже у нас, скоріш за все, останнє. А, ні, не останнє. Це ось такий пін з Тігнарі. Ось такий дуже маленький пін. До речі, я за, за нього зараз граю дуже багато. Я хочу отримати карточку дружби е, персонажа Тігнарі. У нас тут є закльопочка ззади, ось так оп. І оп. Такий маленький пін. І це все, да, це в нас вже все. Це в нас ось такі стікери з різними персонажами з Сумеру. Дуже-дуже багато різних персонажів, дуже багато стікерів, мені дуже це подобається. <laughs> Мені дуже буде жалко цим користуватися, чесно, воно таке гарне, мені дуже подобається. Якісні наліпки. І все, я в шоці. Такі класні стікери. Да, я в шоці, все. На цьому все. Ще ось така коробочка дуже гарна є. Ну що ж, я все відкрила, все, що було в цьому боксі, і, чесно кажучи, мені дуже приємно, я в шоці. Я реально в шоці. Я всім цим буду користуватися. Тут просто всі персонажі, які мені подобаються, за яких я навіть граю на постійній основі. Дуже, до речі, потрібні речі. Коротше, я вже... <laughs> мені дуже подобається. Велике дякую своєму підписнику за такий подарунок. Чесно, дуже незвично якось, неочікувано. Просто подивіться на цю Кокомі. А! Мене це дуже зараз мотивує, бо просто я розумію, що потрібно більше, частіше робити контент. Я зараз роблю дуже важкий косплей.
на які потрібно використати дуже багато часу. Через це я трошки менше займаюся косплеєм. Ось такий подаруночок тепер в мене є. Ну що ж, я думаю, на цьому все. Ну а так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, і ми з вами ще зустрінемось. Ну, всім пока!